Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA. В цьому відео я вам покажу, як приймати участь у лаунчпулах на Binance. Неважливо, чи це буде цей лаунчпул, який зараз проходить, чи наступний. Суть така сама, тому що інструкція підходить до всіх лаунчпулів, які проходять. Що ж, давайте будемо переходити на біржу Binance і одразу будемо переходити до діла. До речі, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я вже зробив пост, і пул вже проходить, здається, днів два, тому ви могли б зайти туди набагато раніше, ніж якби ви отримали інформацію на Ютубі тільки зараз. Що ж, ми знаходимося на біржі Binance. Для початку нам, звісно ж, потрібно буде поповнити баланс, щоб приймати участь у лаунчпулі. Сума неважлива, ви можете вибрати любу, там невелику, велику суму, в залежності, яка сума у вас є. Для того, щоб поповнити, ось тут нажимаєте кнопочку «Депозит». Тут можете зробити депозит в криптовалюті, можете через P2P поповнитись, можете купити криптовалюту одразу і так само можна зробити банківський депозит. Показувати, як це робиться, я не буду, тому що в мене вже, по-перше, рахунок поповнений, по-друге, думаю, там все буде йти по інструкції, все буде зрозуміло. Коли ви вже поповнили гаманець, далі наводите курсор ось сюди більше, переходите в розділ Launchpad і Launchpool, і там вже вибираєте той Launchpool, який зараз проходить. В даному випадку це токен Aevo, і ми зможемо тут стейкати або FDUSD, або BNB. Я завжди стейкаю BNB, але пам'ятайте, що якщо ви стейкаєте BNB і купляєте, наприклад, BNB тільки для цього пулу, в цьому є певні ризики, тому що коли ви, наприклад, зайшли в пул, а курс BNB просів, то ви тоді зможете трошки втратити на курсі, якщо одразу будете продавати. Звісно ж, якщо ви цього робити не плануєте, я, наприклад, тут купив певну кількість BNB і стейкаю постійно, я їх звідси не виводжу і не обмінюю назад, тому в мене ось тут така стратегія. Так, що робимо далі? Далі вибираємо, наприклад, BNB. Тут буде кнопочка стейкінг. В мене її нема, тому що в мене вже частинка BNB застейкана. Ось така кнопочка буде, як в FDUSD. Ви просто нажмете. Я можу нажати на пул BNB навіть без цієї кнопочки. Далі ви попадаєте на таку сторінку. Тут нажимаєте стейкінг. Тут вводите суму, просто нажимаєте максимум, скільки хочете застейкати. У мене 0, тому що в мене вже все в стейку, що було. І ще раз нажимаєте кнопочку стейкінг. Далі все, у вас вже монетка BNB застейкана, і ви будете отримувати токени Aevo. До речі, якщо вам ці BNB знадобляться раніше, ніж закінчиться період фармінгу, ви ось тут можете нажати кнопочку «Викупити» і забрати ваші BNB. І далі вже там їх обміняти, продати, вивести. Коротше, можете зробити все, що вам потрібно з вашими BNB. Так само тут можна заходити і нажимати кнопочку «Отримати нагороди», і ці Aevo, які ви вже намайнили, зразу падуть вам на баланс. До речі, давайте повернемося і побачимо по датах, що у нас по датах, коли можна фармити. До речі, фарм ще 3 дні 12 годин. Чим раніше ви зафармите, тим краще. Початок був 2 дні назад, тобто, ще раз нагадаю, якби ви були підписані на мій телеграм-канал, то, звісно, ви вже могли б тут фармити і заробляти трошки в лаунчпулі. Далі, коли закінчується лаунчпул, ви можете перейти на ваш аккаунт. Давайте перейдемо в активи.
І тут перейдемо в розділ Earn. Ось тут нажимаємо Earn. І тут, як бачимо, буде відображатися наша сума. Ось тут нажмемо на Launchpad, і ось наші токени Aevo, точніше наш BNB, який ми застейкали, і назва проекту, в якому ми застейкали. Тобто звідси потім можна забирати. До речі, BNB повертається вам на баланс, так само, як і ці токени, і ви просто потім зможете їх продавати. Все дуже просто. Я думаю, все було зрозуміло. Тепер давайте перейдемо на мій телефон, тому що багато хто користується додатками, і я вам покажу, як це саме зробити на телефоні в додатку. Коли ви вже знаходитесь в додатку, ви вже авторизувалися, далі вам потрібно нажати зверху зліва на значок Binance. Такий жовтенький, ви на нього нажимаєте. Далі тут внизу буде кнопка «Більше сервісів», нажимаєте на ню і вам відкриваються всі сервіси, які є на біржі Binance. Йдете нижче і тут бачимо, є кнопочка Launchpad. Ми на ню нажимаємо. Далі в нас одразу відображається Launchpool. Якщо він не відображається, то просто тут внизу теж є кнопочка Launchpool, ви на нього можете нажати. Далі в даному випадку це Aevo, який зараз проходить. Ви можете вибирати, як хочете застейкати, FDUSD чи BNB. Нажимаєте кнопочку Staking і далі все точно так само, як я вам показував на ноутбуці. Ви просто вводите суму і відправляєте її в пул. Все, далі вам начисляються токени. Як бачимо, все досить просто. Ну що ж, я думаю, ви вже зрозуміли, як це робиться із телефону. Сподіваюся, відео вам було корисним. Якщо це так, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!